Що тобі від нього треба? Так, Ларі правий. Навіщо тобі знову Саллі? Що ти з ним хочеш зробити? Друзі, все добре. Я ж тобі говорив, що потрібно писати акуратно. Я так і думав. Бля-бля-бля, я то ти, я заучка і прикидуюся умним. Бе-бе-бе. Серйозно? Еш, я просто спитав за контрольну. <laughs> Бідний Тод. Саллі, тобі взагалі в ньому не жарко? Саллі? Протез верни. Хочеш фокус покажу? Хм, давай. Пунь. Holy shit, чел, що ти там робиш? Іди сюди. Господи, це так офігенно. Отож, я собираюсь набить чью-то морду за суїцид після того, як умру. Як бачиш, я вже помер. Sally Face, отстой. Що ти ще вявк? Де таки купити? Оригінал, жалка пародію. Так от на цей мультик мені гонить не надо. Я заплету хвостики і дам тобі ляща. Як бачиш, хвостики я вже заплел. За маму, за тата, за Sally Face, дай сюди. Коли сказав, що не любиш Sally Face, тобі пиз. Ешлі таємниця її червоних очей. Ей, Еш, у тебе дуже червоні очі. Що? А, це мене жизнь трохи потріпала. Ммм, добре. Буль-буль. Туц, тут, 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 короче. Ну все, треба. Всіх дівчат позабирали.
Еш.
Я їй допомогла з контрольною, а вона вирішила мене проміняти на якогось синьоволосого дурака. Ей, чел, тихо. Що?
Що?
Ті, а що ви тут робите? Закрий ці довбані двері.
Три.
Хвостики для дівчаток. Ей, а от і ні.
Ей, а от і ні.
Вау, кльова маска. Це протез. <laughs> Чел, це наче призрака побачив. Ох уж ці галюцинації. <laughs> Я радий, що ми змогли подружитися, а не бути врагами. Це ж краще, хіба ні? Ей, друзі, споримо, що я зможу запихнути цілих десять маршмеллоу собі в рот.